Це все в нас запрограмовано, відповідно. Попри матерії існує ще щось інше. От приклад життя, да? Коли ти йдеш до якоїсь певної цілі, да, але в тебе постійно дорога перекривається. Це тобі дзвіночок, що все не від тебе залежить. І коли людина стикається з такою ситуацією, саме тоді вона розуміє, що не все від мене залежить, що не все залежить від грошей, що самі гроші, по суті, це і конкретно не те, що ми розуміємо, не те, що нам розказують. Шкода, що ці знання не даються в школі. Того, що людина би до свого успіху прийшла би набагато швидше. Всі багаті люди, вони вже користуються цими знаннями. Вони просто йдуть там до певного консультанта, мають собі певну людину, яка підказує напрямок, куди рухатися і як мати класну зділку, да, з якимось партнером. Це все так само і по нумерології, це все можна вищитати. Люди, які вже на матерії взяли для себе все, вони розуміють, що вже вище стоїть щось більше. Їм вже хочеться е, залишити після себе якийсь слід. Тому вони по-іншому до цього всього відносяться. А поки ми на такому рівні і дивимося, знаєш, тупо лінійно, прямо, не, не бачимо, не виходимо за межі е, якогось свого сприйняття, не, не розвиваємося, да, і віримо в те, що нам тільки говорять, не провіряючи інформацію, це дуже сильно заганяє нас в певні рамки. Ось. Того успішні люди і постійно, знаєш, вони такі віддалені взагалі від, від інших. Тому що чим більше ти знаходишся в суспільстві, да, чим більше ти ниряєш в ці якісь е, обмеження, ти з них вийти просто, ну, з них вийти реально важко. Тому потрібно віддалитися, зануритися в себе. І, і далі все дуже просто <laughs> відкривається. І ти вже починаєш розуміти те, що більша частина людей ще поки що не розуміє.